На центральному Обухівському кладовищі прощаються з українським захисником, відомим актором та режисером Андрієм Павленком. Андрій Павленко писав складні сценарії до спектаклів, грав в театрі на Подолі та знімався у різних фільмах і серіалах. У 2014 році чоловік пішов добровольцем до лав Збройних сил України. У 2014-2015 роках він разом із друзями-колегами створив студію «ДокУкроп» і зняв присвячений Революції Гідності документальний фільм «Шляхетність нації».
Він був на передовій і перший в тих рядах, коли була Революція Гідності, допомагав нашим учасникам революції, висвітлював їх, був як волонтером, зробив прекрасний, чудовий документальний фільм.
На початку повномасштабного вторгнення, незважаючи на тяжку форму діабету, воював на Київщині та Чернігівщині, а потім був передислокований у східні регіони, де точилися найзапекліші бої.
Я часто зустрічався. Ну так траплялося, що часто зустрічалися з його татом. Він розказував, що він дуже хворів, але він оставався нас захищати.
Андрій воював до квітня 2023 року. Отримав 3 контузії, переніс операцію на голові та кому через нестачу інсуліну. Він лікувався та боровся за життя до останнього, але 9 грудня серце воїна і митця зупинилося.
Ми працювали разом з його татом. Особо нічого сказати, хай буде проклята війна, яка забирає наших дітей.
Чоловікові було 43 роки. У нього залишились батьки, дружина, акторка Дар'я Орєхова та двоє дітей. Син та донька Андрія Павленка розповідають, він був для них не тільки батьком, а й найкращим другом.
З яким завжди можна було б поспілкуватися, і ви не уявляєте просто, які речі він мені розказував, які я йому розказував. Ми ділилися, ми один одного слухали.
Я багато чого йому не встигла сказати, я навіть, я скажу більше, я нічого не сказала. І в мене є декілька пісень для нього, які я теж не заспівала. Проте, якщо щось є там на небесах, то він це все знає та почує. Ми з ним навіть не попрощалися, коли я виїжджала за кордон.
Це він сказав, що ми їхали.
З початку повномасштабного вторгнення по сьогоднішній день в Обухівській територіальній громаді віддали своє життя за Україну 56 захисників. Ще 16 загинули з 2014 року у зоні АТО. Більшість поховані на алеї Героїв міського центрального цвинтаря «Польок». Марія Марчук, Олександр Кравчук з алеї Героїв Обухова. Спеціально для «Media Poglyad».